Сьогодні у нас день виборів, оскільки постанова Кабінету міністрів, видана в 2011 році, говорить про те, що термін дії громадської ради має бути 2 роки. Якраз сплили ці 2 роки в лютому 2012 року. Організаційний комітет провів велику роботу по збору заявок, по затвердженню проєктів різних документів. І сьогодні всі 56 учасників громадських організацій, які подали свою заявку, мають можливість вибрати нову громадську раду. Вона працювала добре. Якщо ми порівняємо з Києвом, Одесою, Харковом чи іншими містами, де у людей ламали руки, ноги, ребра і де були часом склад громадської ради 100 чи 200 осіб. Ну, себто це був такий абсолютно непрацездатний орган в тих містах. В нас ми збиралися щонайменше раз на квартал, обговорювали найважливіші проблеми, приймали рішення демократично більшістю після обговорення. І що особливо приємно, що громадська рада насправді була незалежним громадським органом, і цього я бажаю і наступній громадській раді. Погано те, що ця ж постанова Кабінету міністрів не зобов'язує державні органи враховувати наші рекомендації, і тому дуже часто розроблені глибоко документи просто лягали на полицю або в ліпшому випадку або викидались до кошика, себто їх результат не був той, який міг би бути. Я думаю, це є завдання наступної громадської ради переламати ситуацію так, щоб розроблені громадськістю рекомендації використовувалися державними органами в їх роботі.
Як народний депутат фракції «Батьківщина», перебуваючи в Чернівцях, я завітав сьогодні на установчі збори з обрання громадської ради при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Впевнений, що це цікава подія. Надію, що вона не буде робитися так, як це робилося у Києві тишком-нишком, хоча від нашої влади можна очікувати будь-чого. Подивимося, як воно буде проходити, а потім висловлю своє бачення щодо цих процесів. Впевнений, що губернатор Папієв буде ініціювати все, знову ж таки, обмеження кількості представників громадськості. Буду наполягати на тому, що якщо люди мають можливість і мають натхнення приймати участь у громадському житті краю, треба надати їм цю можливість. Тобто всі організації, які подали заявки на участь у громадській раді, вони повинні бути членом цієї громадської ради. Реально ніяк. Тому що це було створено кишеньковий орган при голові облдержадміністрації Папієв для того, щоб через неї проштовхувати свої рішення.
Тому впевнений, що треба наполягати на тому, що в громадській раді приймали участь всі представники, які подали заявки, а не визначені 25, як було минулій раді. Знаю, що там порушились цікаві і важливі питання, але, знову ж таки, представників громадськості там не чули. Там було чутно лише голос голови облдержадміністрації, його бачення, а цей орган був, чому я наголошую, що він був кишеньковий, він лише затверджував його пропозиції.
Сьогодні, скажімо, зібрання, яке має обирати новий склад громадської ради. І я думаю, що має бути представлені всі громадські сили Чернівецької області, щоб можна було нормально комунікувати з владою, влада з громадою, щоб був нормальний комунікативний зв'язок. Наскільки я знаю, було багато цікавих ініціатив, і громадських організацій підтримали. Була створена певна атмосфера діалогу, яка підтримувалася на різних рівнях. І я думаю, що цю традицію ми не будемо переривати, незважаючи ні на що. Тобто потрібно формувати певне партнерське середовище між органами влади і громадськими організаціями. Якщо ми цього доб'ємося, тоді, мабуть, атмосфера будь-яких, і атмосфера, і соціальна політика, і економічна політика в області буде розвиватися краще. І насамперед люди відчують це на скажімо, на своєму повсякденному житті.
Для того, щоб ми провели наші збори організовано, зробити наступні речі. Створити робочі органи. Це робочу президію ми вже створили, мандатну та лічильну комісію, затвердити регламент установчих зборів. Це пропонується як перший пункт порядку денного. Звіт про роботу ініціативної групи мав би дати пан Круглашов, розкажу про неї я. Звіт мандатної комісії установчих зборів. Мандатна комісія, яку ми оберемо, обере собі керівника, і він нам дасть звіт про початок, про кількість зареєстрованих людей і про можливість працювати. Інформація лічильної комісії, яка так само бере собі керівників і зачитає нам свій протокол. П'ятим пунктом пропонується персональне представлення делегатів установчих зборів. Шостим пунктом пропонується проголосувати пункт про визначення кількісного складу громадської ради нової каденції. І сьомий пункт – вибори персонального складу громадської ради, який, напевно, що забере в нас більше часу, ніж всі попередні пункти.